Ну що, дівчатка, доброго ранку. Сьогодні у нас 4 березня. Мій сьогоднішній вигляд, така вчителька-вчителька. Так що збираюся до роботи, зараз вже буду виїжджати. Тому всім гарного дня, мирного дня, щоб ця гнида сьогодні нам не бушувала. І ще побачимося. У нас дуже пасмурно і прохолодно. Так що чекатиму маршрутку. Такі в нас погодні умови. Весна не зовсім зразу приходить, правда ж? Це нормально. І щось схоже на дощик. Добрий вечір, ми вже всі вдома. Матвійчик вдома. А що ти такий засмучений?
А тут скоро я не буду їсти.
Будеш, мама зараз тобі пельмешок наварить? Чи мій жаль. Все, мама теж відпрацювала і зараз буду варити пельмешки. Малеча хоче пельмешечок.
Я хочу водички.
Зараз налью тобі водички.
Я хочу.
Куди ж ти мамі на пальчик стаєш? Мій янгол маленький. Так що готую вечерять для своїх малят і будемо їсти.
Дай мені сюди.
Малята будуть їсти, я нічого не хочу, вже хочу, щоб мене ніхто не чіпав.
Дай мені сюди.
Ми з Матвійчиком їдемо, вже спускаємося.
Дай мені.
Куди ми їдемо з тобою?
Садочок.
Йдемо в садочок з Матвієм.
Мій тато покрасив дідуську діску.
Угу.
Не знаю чого.
Пішли, давай мамі руку.
Вони угнали машину. Тато і Віка.
Йдемо в садочок.
Угнали машину.
Поїхали машиною, а ми ніжками. Прогулянка в нас ранкова, да, сину?
Дайте я вам щось скажу.
Зараз.
Тато угнав з Вікою машину.
Да, тато з якою машиною поїхали.
Угнав!
Угу.
Ти чо? Угнали машину.
Поїхали машиною, ми йдемо ніжками. Нам тут поряд, нам швиденько. Раз, два і ми на місці. В общем, прийшла додому. Забираюся іти привести себе до ладу. Надо прийняти швиденько душ, поставити годинник на зарядку. І в 11 годин мені треба виїжджати на роботу. Так що всіх відправила, всіх зібрала, а тепер займаюся тим, що збираю і відправляю себе.
Так, у вас так само? Спочатку зібрали всіх, а потім себе. Бо в мене тільки так. Інакше, щоб він підзарядився, поки я. Хтось уже щось робить. О, пішла зарядка. Пішла зарядка. Да що ж це робиться? Що будемо зараз робити? Швиденько приводити до ладу свого обличчя. Можу показати вам, до речі, чим я зараз користуюся. І що я сьогодні чекаю. Сьогодні-завтра. Дивіться, в мене новенький від, господи, Beauty of the Choice кремчик під очки. Мені дуже сподобався. Від IQ у мене ретинол 10%. Від Ordinary у мене ніацинамід і такий від Venus гіалуронка. Зранку я користуюся ось таким сонцезахисним кремом, але я чекаю від... Все падає. Від Beauty of the Joyce сонцезахисний крем. А, ну і на вечір в мене такий окремік, ну теж буде новий, бо цей вже закінчується і треба з ним прощатися. Так що я наводити шмон, а гляньте, хто до мене не прийшов. Хто до мене прийшов? Ти що, зі мною будеш митися? Ну, так і живемо. Я без неї душ прийняти або ванну не можу. Да? А то вже красуня. Так, дівчатка, показую, що входить в мою ранкову рутину, що я зранку п'ю. Зараз я п'ю вітамінний комплекс, це вітамін А і Е. П'ю комплекс для підвищення розумової та фізичної працездатності, покращує концентрацію уваги і допомагає адаптуватися до стресових факторів. Ну, це для мене зараз просто необхідне. Далі, обов'язково омега. П'ю баланс від Choice, це баланс здоров'я нервової системи, без цього нікуди. І підсіла я на хлорофіл від Choice, теж невід'ємна частина моєї ранкової рутини.
Він робить детокс організму, він покращує імунну систему, а також додає енергію і класно справляється, якщо у вас низький гемоглобін. Після оперативного втручання у мене був дуже низький гемоглобін. Ось один із засобів, який мені допоміг покращити мій гемоглобін. Так що ось таке. Хлорофіл я п'ю кожного ранку на тощак після ельтероксину. Це ще один препарат, який я вживаю кожного дня. З самого ранку, теж на голодний шлунок. Після нього я приймаю хлорофіл. І саме ось такий комплекс вітамінів я вживаю кожного дня для того, щоб в даній такій ситуації непростій почуватися нормально, адекватно кожного дня. Ну що ж, зараз я бистренько готую собі сніданок. У мене на сьогодні на сніданок. Я дуже люблю ці кашки, я їми грішу кожного ранку. Тому роблю собі ось таку кашку на ранок з чорницею. І роблю каву. Це буде мій сніданок сьогодні. Тому що поки мама всіх порозводить, сніданок залишається тільки такий. Але сніданок має бути. Якщо я не поснідаю після ельтероксину, взагалі нічого не буду їсти, то, на жаль, мій стан буде набагато гірший. Тому я змушена снідати і буду робити каву. Так, я вже ставила собі каву, зараз буду одягатися. Сонцезахисним кремом я вже личко намазала. Я дещо походила після того, як нанесла ніацинамід, сиворотку, і тепер нанесла сонцезахисний крем. Користуюся їм обов'язково кожен день, незалежно від того, є сонечко на дворі, нема сонечка, я завжди використовую сонцезахисний кремік. Вік такий, що можуть з'являтися пігментні плямки, а це нам не потрібно. Тому ось так все, пішла я одягатися. Ось такий сніданочок у мене, овсяночка і кава. Так що всім смачного. Ну що ж, мої хороші, сьогодні я буду закривати наше відео. Всім говорю дуже величезне дякую за те, що ви разом зі мною, разом з моїм каналом, що ви підтримуєте україномовний контент. Я сподіваюся, що вам цікаво, що вам до вподоби наші відео. Ми нічого не видумуємо, я показую своє звичайне життя звичайної української родини з усіма своїми недоліками. Тому, хто ще не підписався, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, нажміть дзвіночок, щоб вам приходило сповіщення, що у нас виходять нові відео. Пишіть коментарі. Я завжди відповідаю на всі коментарі, які маю під своїми відео. Дякую вам ще раз і чекаю на вас у коментарях. До нових зустрічей. Па-па-па-па!